Трикутник АБЦ рівнобедрений, АЦ дорівнює АБ. СМ – медіана бічної сторони, яка дорівнює 5. СБ основа дорівнює 4 корінь 2, і необхідно знайти бічну сторону трикутника. Тут зручно добудувати цей трикутник до паралелограма, продовживши медіану СМ на таку саму довжину та з'єднаємо АД і ДБ. В результаті чого в нас утворився паралелограм АЦ БД. Бо чотирикутник, у якого діагоналі точкою перетину діляться навпіл, паралелограм. Таким чином, ДБ дорівнює АЦ дорівнює АБ, позначимо Х. Тут теж 4 корінь 2. Нам відома формула для діагоналей паралелограма, а саме те, що сума квадратів діагоналей паралелограма, тобто CD квадрат плюс АБ квадрат, дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. Це запишемо як 2, що множиться на х квадрат плюс 4 корінь 2 квадрат. CD в нас дорівнює 10, 10 в квадраті 100, плюс АБ дорівнює х, х квадрат дорівнює 2, відкриємо дужки х квадрат. Так, 4 корінь 2 це є 16 на 2 32, 2 на 32 64. Перенесемо х квадрат вправо, одержимо х квадрат. Перенесемо 64 вліво, одержимо 36. Тут х квадрат дорівнює 36, х дорівнює корінь з 36 та дорівнює 6.